Уявіть, лунає дзвінок, ви берете слухавку і схвильований голос на тому кінці дроту видає: «Алло, Ірина Петрівна, це служба безпеки вашого банку. На вашому рахунку якась дивна активність. Просто зараз хтось намагається вкрасти всі ваші гроші. У вас є рівно 5 хвилин, щоб це зупинити, інакше рахунок обнулять. Не кладіть слухавку. Стоп, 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 стоп. Ось тут і натискаємо на паузу, бо саме в цей момент ваше критичне мислення вимикається. Ці 5 хвилин – це не ваш шанс на порятунок. Це ідеально прорахована психологічна пастка, мета якої – змусити вас добровільно віддати свої гроші. Ви знали, що за останні роки близько 80% усіх шахрайських випадків відбуваються саме через такі психологічні трюки, а не технічні злами. Злочинці давно зрозуміли, зламати людську психіку набагато простіше, ніж захист банку. Сьогодні ми розберемося, чому фраза «у вас є 5 хвилин» чи подібні має стати для вас сигналом тривоги і як не потрапити на гачок аферистів. Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали! То чому ж ця, здавалося б, проста схема працює настільки безвідмовно? Все просто, шахраї б'ють по трьох больових точках, які миттєво паралізують нашу здатність думати логічно. Гачок перший – штучна терміновість. Коли вам кажуть «дайте негайно» чи «дійте негайно», бо все втратите, ваш мозок перемикається в режим виживання. У ньому вмикається зона, відповідальна за реакцію «бий або біжи». А от префронтальна кора, яка відповідає за логіку та аналіз, просто йде у відпустку. Шахраї не дають вам ані секунди на роздуми. Вони створюють такий стрес, щоб ви перестали думати й починали рефлекторно виконувати їхні команди. Гачок другий – страх втрати. Є такий психологічний факт. Біль від втрати чогось ми відчуваємо приблизно вдвічі сильніше, ніж радість від отримання того ж самого. Фраза «ваші гроші зараз зникнуть» – це прямий удар по найвразливішому. Страх в одну мить втратити все зароблено просто затьмарює будь-які сумніви. І шахраї чудово це знають, що під таким тиском людина готова на все, аби тільки уникнути втрати.
Гачок третій. Маска авторитету. Аферисти завжди представляються кимось важливим: співробітником банку, поліції, податкової тощо. Вони говорять впевнено, сиплять термінами, а іноді навіть можуть підмінити номер. Тоді на екрані вашого телефона висвітиться назва реального банку. Ця маска авторитету змушує вас довіряти і не ставити під сумнів їхні слова. А якщо ще й пригрозити кримінальною справою чи блокуванням рахунків, тиск стає нестерпним. Коли ці три елементи – терміновість, страх і авторитет – сходяться разом, у вашій голові утворюється ідеальний шторм. А він, як правило, і призводить до фатальних фінансових помилок. І не думайте, що це працює тільки на довірливих пенсіонерів. Скажу чесно, я сам одного разу ледь не натиснув на гачок. Про те, як мене майже зламали і яка єдина деталь врятувала мені гроші в останню секунду, я розповідав десь тут чи тут. Обов'язково гляньте після перегляду цього ролику. Добре, з теорією розібралися. Тепер найголовніше, що конкретно робити, щоб не стати жертвою. Алгоритм дій дуже простий, але його треба виконувати не роздумуючи. Правило номер 1. Будь-яка терміновість по телефону – це обман. Запам'ятайте раз і назавжди, справжній працівник банку і поліції ніколи не буде вимагати від вас негайних дій по телефону. Він не буде вас квапити, залякувати чи просити назвати таємні дані. Фраза «у вас 5 хвилин» – це 100% маркер шахрая. Правило номер 2. Негайно покладіть слухавку. Без вагань, без прощань, без проб щось пояснити. Просто натисніть червону кнопку на телефоні. Кожна наступна секунда розмови лише глибше затягує вас у пастку маніпуляцій. Не сперечайтеся, воно того не варто. Правило номер 3. Перевіряйте інформацію самі. Якщо дзвінок вас все-таки стривожив, видихніть, заспокойтесь. Після цього самостійно наберіть офіційний номер телефону вашого банку. Він завжди є на звороті вашої карти або на офіційному сайті. У жодному разі не передзвонюйте на той самий номер, з якого вам телефонували. Правило 4. Ніколи і нікому не кажіть свої таємні дані. Справжній співробітник банку ніколи не запитає термін дії картки, CVV-код, нагадую, 3 цифри на звороті карті, пароль з СМС чи пароль до вашого інтернет-банкінгу. Ця інформація потрібна лише одній людині – злодію, який хоче вкрасти ваші гроші. Головна зброя з шахраїв не якісь супертехнології. Їхня головна зброя – це ваша паніка, страх і розгубленість. Вони можуть вигадувати нові схеми, навіть використовувати штучний інтелект.
Для підробки голосу.
Але основа їхнього методу завжди та сама. І тепер ви про неї знаєте. Ваша обізнаність – це їхній програш. Тому в мене до вас велике прохання. Не просто подивіться це відео, поділіться ним зі своїми батьками, бабусями, дідусями та друзями, з усіма, про кого ви турбуєтесь. Особливо з людьми старшого віку, адже саме вони найчастіше стають мішенню для аферистів. Кожен, хто подивиться це відео, це потенційно врятовані гроші та нерви. Підписуйтесь на канал, щоб завжди бути на крок попереду шахраїв. Будьте пильними і нехай ваші гроші завжди залишаються у безпеці. Далі буде.